Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. Продовження пошуково-рятувальних робіт на місці зруйнованого ворожою ракетою будинку другого березня та поточна ситуація на Запорізькому напрямку. Про триста сімдесят третю добу війни далі. Маскувальні сітки – незамінна річ для військових на передовій. Процес та особливості їх створення ми дізнались у волонтерів.
Беруть машини, танки, Б М П.
третє березня – Всесвітній день письменника. Як змінилась творчість митців з початку війни, про перехід на українську мову та захист авторських прав дивіться у випуску.
На рік помінявся наш вік, на сто постаріло серце.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. Від ворожих обстрілів вкотре потерпала Херсонщина. Військові Р Ф атакували село Козацьке Каховського району. Двоє людей поранено, нині вони під наглядом медиків. Також під час артобстрілу у Херсоні один із уламків російського снаряда застряг в нозі сорокавосьмирічної жінки. Почувши потужні вибухи, вона почала тікати з будівлі до підвалу, проте не встигла та отримала поранення, постраждалу ушпиталили.
Было шесть вообще, шесть хлопков было. Ну три они как, они хлоп, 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 где непонятно. Угу. Просто что тут уже начали прятаться. А вот эти два, действительно, они достали. Жінка постраждала. Это моя работница, да, бухгалтерша. Она вот с этого рабочего места, ну тут пытались выбежать туда в подвал, и вот ее тут вот прямо перед самыми дверями по ногам лупанула, вот пришла назад, видно крови. Да, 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 вот капли крови.
Також у Херсонській області представники так званої окупаційної влади здійснюють тиск на місцеве населення з метою привласнення їхніх земельних ділянок.
Більшість жителів населеного пункту Бойове Херсонської області відмовились передавати свої приватні ділянки на баланс місцевої окупаційної адміністрації. Станом на перше березня цього року близько двохсот осіб з цього села вивезено в невідомому напрямку для проведення так званих фільтраційних заходів, а у їхні будинки розквартировують російських найманців.
Цієї ночі окупанти двічі поцілили по Нікопольському району. Під обстріли з важкої артилерії потрапила Марганецька громада. На щастя, минулося без постраждалих. Неспокійно було і на Миколаївщині. Близько четвертої години ранку загарбники з мінометів обстріляли місто Очаків. Внаслідок атаки понівечило лікувально-профілактичний заклад та садочок. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Загалом, впродовж минулої доби окупанти завдали тридцять один авіаційний та три ракетних удари по Україні. Натомість наші захисники гідно дають відсіч ворогу.
Наші захисники збили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять, гелікоптер Мі двадцять чотири та сім Б П Л А один типу «Суперкам», два «Орлан» та чотири «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили шість районів зосередження противника та склад його боєприпасів. Окрім того, українські воїни минулої доби ліквідували сімсот шістдесят п'ять російських окупантів, знищили вісім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, чотири артилерійські системи, чотири реактивних системи залпового вогню та сімнадцять автомобілів.
Також стало відомо про повернення до України сімнадцяти тіл загиблих воїнів, які мужньо боронили кордони держави. Про це повідомляє Міністерство з питань реінтеграції. Передача тіл з тимчасово окупованих територій України відбулась відповідно до норм Женевської конвенції. Продовжуємо інформацію на Запорізькому напрямку. На місці ворожого прильоту, що стався в ніч на друге березня, вже понад добу тривають пошуково-рятувальні роботи. Станом на десяту ранку відомо про чотирьох загиблих людей, серед них три жінки та чоловік. Також знайдені фрагменти людських тіл, їх ідентифікують згодом. Травмовано восьмеро людей, ще десять вважаються зниклими безвісти. Під час розбору завалів надзвичайники врятували трьох котів, один з них вже у господарів, ще двох передали волонтерам.
Триває ліквідація наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла в Запоріжжі і пов'язана з прильотом ракети С триста. Ви бачите за моєю спиною, що рятувальники працювали цілу ніч, за допомогою освітлювальних башт підсвічували, і станом на десяту ранку вже вивезено понад сто тридцять тонн будівельного сміття.
Звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу, силу справедливості в усіх сенсах слова. Я хочу подякувати усім нашим рятувальникам, які відночі розбирають завали будинку, під'їзд якого був зруйнований ракетою. Вдалося врятувати одинадцять людей, більше сімдесяти отримали допомогу.
Окупанти продовжують обстрілювати позиції українських військових. Протягом минулої доби ворог завдав понад дев'яносто ударів із танків, реактивної та ствольної артилерії вздовж усієї лінії зіткнення. Під ворожий обстріл потрапили і п'ятнадцять населених пунктів області, серед них Оріхів, Степногірськ та Кам'янське. Поліція зафіксувала зо три десятки повідомлень про руйнування цивільних будинків та об'єктів інфраструктури.
Російські загарбники продовжують грабувати населення на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зокрема, з початку лютого дві тисячі двадцять третього року російські найманці почали активно забирати автомобілі в жителів, які не отримали російські паспорти.
Стало відомо, що на окуповану ЗАЕС другого березня прибула шоста команда експертів МАГАТЕ. Спеціалістам довелося перетинати лінію фронту пішки, адже дороги розтрощені ворогом. Ротація інспекторів повинна була відбутись ще на початку лютого, проте зміна фахівців навмисно блокувалася загарбниками. Нині нова команда експертів вже прибула на ЗАЕС.
Місія МАГАТЕ на захопленій росіянами Запорізькій АЕС допоможе стримувати їх від вчинення нових актів ядерного тероризму та можливих провокацій.
Окружний адміністративний суд Запоріжжя завершив розгляд справи щодо скасування рішення про реорганізацію міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та об'єднання її з іншим медичним закладом. Виконуючий обов'язки директора п'ятої лікарні Петро Риженко на останньому засіданні подав клопотання про відкликання адміністративного позову. Втім, суд відмовив. Після розгляду доказів та дебатів учасників процесу суддя задовольнила позов п'ятої лікарні у повному обсязі. Проте це рішення набуде законної сили лише після вичерпання термінів подання апеляційної скарги. В свою чергу юристи міської ради вже готують матеріали для апеляції та сподіваються оскаржити рішення про скасування реорганізації лікарні з іншими закладами.
Суд вирішив визнати протиправним та скасувати рішення Запорізької міської ради від сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року номер сімдесят про реорганізацію юридичної особи комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги» Запорізької міської ради шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства «Міська лікарня номер шість» Запорізької міської ради.
На жаль, ми таким рішенням не можемо бути задоволені, оскільки ми і надалі будемо продовжувати реформувати медичну галузь. Після отримання повного тексту рішення будемо готувати апеляційну скаргу та подальше оскаржувати це рішення.
У Запоріжжі провели четвертий тренінг в рамках проєкту про домашнє насильство «Знай, впевнено себе почувай». Учасниками стали запорізькі пари, батьки з дітьми, а також переселенці. Захід спрямований на те, аби розпізнати прояви домашнього насильства та вміти протидіяти їм. На початку тренінгу разом із психологом учасники визначали, що означає поняття «домашнє насильство» та обговорили його види. Згодом дізналися, як правильно реагувати на прояви кривдника. У другій половині заняття змоделювали ситуації, пов'язані із насильством, аби учасники могли розпізнати проблеми та запобігти їм у родині.
Меня заинтересовал этот проект э, э, своей тематикой, потому что я считаю, что насильство в семье, оно имеет корни довольно глубокие, то есть это исходит из э, нашего общества, где выросли люди, и оттуда, наверное, они э, приносят эти все качества в семью. Вот. И если что-то услышу новое, конечно, буду это использовать в жизни, передавать свои знания своим детям, дочерям, знакомым. Ну, то есть я считаю, что я здесь получу м, довольно м, нужную информацию.
Проєкт стартував ще у грудні. Він включає у себе серії тренінгів для представників громад та сімей. У планах організаторів невдовзі влаштувати форум-театр для молоді, де учасники будуть опрацьовувати ситуації, пов'язані з домашнім насильством. Фінальним етапом реалізації проєкту стане створення чат-боту. Він міститиме інформацію про запобігання насильству, поради та телефони допомоги.
За дві тисячі двадцять другий рік було дві тисячі п'ятсот шістдесят випадків, на які відреагували поліцейські, із них тисяча триста були підтверджені саме домашнє насильство. І тому саме проєкт, ми хочемо на упередження працювати саме запобігання цьому явищу. Тому чим більше людей будуть знати, що таке домашнє насильство, які прояви бувають домашнього насильства, види, які домашнього насильства, то вони будуть розпізнавати.
Розумні лічильники на заміну старих. У Запоріжжі продовжують міняти прилади обліку теплової енергії у будинках. Насправді, несправні або викрадені замінюють на оновлені смарт-лічильники. Про переваги такого оснащення та антивандальні заходи, до яких вдаються тепловики, розкаже Єлизавета Швайко.
У будинку по вулиці Вороніна, дев'ятнадцять кипить робота. Тепловики виконують заміну приладу обліку, адже під час чергової перевірки виявилось, що механізм вийшов з ладу. Новий лічильник набагато практичніший. Всі показання може передати мережею. Для цього тепловикам буде достатньо просто підійти до будинку, і вони побачать дані з лічильника на своєму планшеті.
Изготавливаем узел учета под прибор Шарки диаметром шестьдесят пять, вот, чтобы учитывать тепло для, для домов. Прибор учета, он вышел из строя, то есть выжил свой срок службы, не было у него интернета передачи, теперь уже счетчики стоят будут новые, с джи пи эс-передачей.
Фізичне старіння та зношеність елементів приладу стають основною причиною заміни старого лічильника на новий, зазначають фахівці. Проте чимало випадків, коли прилади крадуть. Аби запобігти цьому, тепловики встановлюють решітку навколо лічильника і замок на вхід у підвал. На заміну одного приладу витрачають день, при цьому опалення будинку не вимикають.
Работа есть работа, надо выполнять. Для людей, для э, жильцов, чтобы им было уютно, тепло.
Заміну лічильників планують виконати ще у п'ятнадцяти будинках, де свого часу прилади вийшли з ладу або були викрадені. Загалом в місті майже всі будинки вже оснащені новими смарт-приладами. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
За свої кошти він почав будувати фортецю, що згодом стала прототипом Запорозької Січі. Йдеться про відомого гетьмана Дмитра Вишневецького. За даними археологів, замок на Малій Хортиці став форпостом у боротьбі проти татарської агресії. Розташований він був на північній частині острова, а скелі служили природнім захистом від ворогів. Про те, що там дійсно були козаки, свідчать і знахідки, зокрема шабля у сто двадцять п'ять сантиметрів, яку знайшли поблизу острова. Саме тому цю територію і назвали на честь гетьмана Байда. Про хоробрість і талант Вишневецького, а також його діяльність і вплив на формування держави говорили учасники міжнародної історичної конференції, яка відбулась в Запорізькій обласній науковій бібліотеці. Історики, краєзнавці та студенти вишів виступили з доповідями про життя та походи Вишневецького, адже постать Байди в нашій історії дуже яскрава. До того ж, він був одним із фундаторів української армії.
Ця фігура, ця постать української нації, вона дуже яскрава. Це була людина смілива, звитяжна, фундатор першої Запорозької січі. Дуже багато дослідників, істориків, воєнних вважають його фундатором української армії. Для нас дуже важливо пам'ятати цих героїв, популяризувати їх діяння, їх політику, їх погляди, пам'ятати, що вони зробили для нації.
Досліджувати таку особистість дуже цікаво, оскільки вона показує, як люди того часу дивилися на певні політичні ситуації. Тобто, ну, вона проводить деяку аналогію з сучасним світом.
Ще за життя Дмитра Вишневецького про нього почали створювати легенди. В українській народній творчості вони перетворилися на широко відому думку про козака Байду. А нині лицарські чесноти гетьмана та його любов до рідного краю служать прикладом для сучасників.
Це приклад того, що він дійсно запав у народну пам'ять і навічно став героєм, прописаним у народній свідомості. Оце для нас найважливіше.
Дев'ятий рік поспіль запорізькі волонтери безперервно плетуть маскувальні сітки та віддають їх на передову. Лише за останній рік виготовлено близько семисот засобів захисту. Тепер ці сітки слугують маскуванням бійцям на Запорізькому, Харківському, Донецькому та інших напрямках. Особливостями процесу їх створення волонтери поділились із нашою Тетяною Подою.
Господи, одні спогади залишились. Ну нічого, нічого. Дуже добрі, дуже. У нас дуже файне місто, дуже... У нас і море є таке, так називаємо, Каховське водосховище.
Пані Ольга ділиться спогадами зі ще довоєнного рідного Дніпрорудного. Каже, ніколи не думала, що доведеться покинути домівку. Війна до міста прийшла в березні дві тисячі двадцять другого. Тоді російські військові зайшли на вулиці важкою технікою.
Танки, у нас тут так називаемая тероборона стояла, развернули танки в начале березня они.
А потім потихоньку зашли, зашли, зашли. В апреле я з вечора побачила якісь огні, у меня горсовет, крышу видать на, на горсовете. А зранку встала, висит триколор.
Жити у містечку стало небезпечно. Через так звані підвали, де рашисти катували людей, пройшло чимало військових ветеранів та цивільних. До оселі пані Ольги росіяни також приходили. На щастя, запізнились на кілька місяців. У квітні вона виїхала з окупації.
Я вирішила виїжджати, тому що там жах жить. Я б не смогла морально. Тем более у меня хлопцы на, на фронте оба. Обыскивать не обыскивали, телефоны шерстили полностью. двадцать шесть блокпостов.
Кілька місяців пані Ольга проживала на Західній Україні, де допомагала переселенцям. По приїзді до Запоріжжя одразу долучилась до іншого волонтерського руху, який виготовляє сітки. Команда налічує понад півсотні людей. Це і місцеві, і переселенці. Свого часу плели сітки лише жінки, тож спільноту волонтерок прозвали «Космоледі». Назва походить від мікрорайону, де виготовляють маскування. Проте тепер у команді є й чоловіки.
Тоді нас було чоловік, ну, мабуть, п'ятнадцять дівчат. А коли бахнув буремне двадцять четвертого лютого минулого року, то в цій маленькій приміщенні в цьому більше ста чоловік зразу прийшло. З початку війни ми сплели більше сімсот сіток, і, якщо, і коли порахували по квадратних метрах, це накрили сім футбольних полів.
За день волонтери можуть сплести дві-три сітки великих розмірів. Їхні вироби накривають техніку та укриття військових у гарячих точках майже по всій Україні. До кожної сітки символічно кладуть державний прапор. Пані Ірина, яка ще рік тому долучилась до команди, ділиться. Військові називають їхні сітки найкращими.
У нас є закази. Якщо це е, напрямок Бахмут, там, де вже сніг є, ми плели білі сітки. Запорізький напрямок, у нас такі, ну, так скажемо, кольори природні.
Волонтери передають на фронт не тільки сітки. Кожен допомагає речами, які робить самотужки.
Ми в'яжемо шкарпетки теплі, ми робимо маленькі подушечки хлопцям, ми робимо кавери на, на шоломники для того, щоб ховати хлопців. От. Ми робимо окопні свічки.
Наші військові беруть машини, танки, Б М П, беруть під ноги собі, на сидіння кладуть, у медикині <laughs> біля кроваті на столі розкладені на них медикаменти.
Тож пані Ольга, знайшовши тут нове хобі та підтримку, залишилась на вісім місяців. Працює у центрі щодня, наближаючи перемогу України, та вірить, що зовсім скоро її чоловік і син повернуться до неї з війни.
Ну а як інакше? Надо ж допомагати.
Кожен робить свою справу. Хтось хліб пече, хтось воює, хтось плете. Це велика справа. Це дуже допомагає нашим хлопцям. Я ж чую від своїх ребят.
Поміж людей тут також бігає чотирилапа волонтерка Ліза. Вона виконує свою частину роботи, щоденно знімає стрес доброчинцям. Якщо ви маєте бажання фінансово допомогти команді, номер картки можна побачити на екрані. Також тут не зайві вільні руки. Звертатись можна за адресою вулиця Парамонова, п'ятнадцять. Це будівля колишнього технікуму. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
У Запоріжжі правоохоронці планують організувати молодіжне об'єднання для патріотичного виховання та створення бойового духу. Тож ювенальна поліція оголосила про конкурс на найкращу назву та девіз для дитячої організації. Для цього необхідно зайти на сайт Національної поліції та знайти форму для конкурсу і написати свої пропозиції. Правоохоронці зазначають, що проєкт вже стартував, стати учасником руху можуть діти від дванадцяти до сімнадцяти років. Підлітків чекають заняття у спортивних секціях під керівництвом професійних тренерів, туристичні походи, змагання, конкурси, а ще поглиблений курс історії, культури та традицій українського народу. Усі пропозиції щодо назви та девізу приймають до десятого березня. Переможця оберуть шляхом голосування. На автора ж найкращої ідеї чекає цінний подарунок. третє березня – Всесвітній день письменника. У складі Запорізької обласної спілки двадцять п'ять професійних авторів. Проте є письменники без офіційного статусу. Із розвитком сучасних технологій, можливостей для популяризації власної творчості аматорів стало набагато більше. І разом з тим ризиків втратити свої шедеври. Про один з таких випадків розповість Артур Туркін.
Ви вірите в це майже рік, а руки тремтять, як уперше. На рік помінявся наш вік, на сто постаріло серце.
Ці вірші запорізька поетеса Валентина Вісленко написала першого лютого та виклала у себе на сторінці. І вже за кілька діб ці слова стали вірусними у соцмережах. З ними створювали картинки та читали на відео, але без зазначення авторства. Перший ролик зібрав понад півмільйона переглядів.
І кульмінацією цього всього стало те, що мій вірш виставили на сторінці Ліни Костенко, офіційній сторінці. І під цим віршем стояв хештег Ліна Костенко. І тут вже цей вірш розлетівся повністю по інтернету, і Генштаб України його виставив, і група Верховної Ради виставили, і Українська правда, і всюди було підписано, що це Ліна Костенко.
Однак Валентина таки довела своє авторство. Вірші до війни, каже поетеса, писала російською. Проте після двадцять четвертого лютого минулого року повністю перейшла на українську мову.
Тепер російській мові в моєму житті прийшов Кінець. Кожного дня я пишу, читаю українською, розмовляю українською і сама відчуваю, що з кожним днем розмовляю краще і пишу краще. Перший вірш українською я написала в березні двадцять другого року.
Війна змінила життя не тільки Валентини, а й інших письменників області. Комусь довелося покинути рідні домівки, а дехто творить в окупації. Тим не менш, навіть в умовах воєнного часу вдається видавати книжки. Ось ці збірки в форматі А п'ять одразу передають на фронт, в шпиталі та всім, хто їх потребує.
Тут якраз ті почуття, емоції, відчуття, рефлексії, які переживають наші письменники від початку війни до наших днів. Це от книга, наприклад, Віри Коваль «Ті, що йдуть крізь вогонь», потім Вікторії Забави «Словом і римою», і книга, яку ми видали під псевдонімом «Рогозяний дід», автора поки що розголошувати не можу, бо він в небезпечних місцях знаходиться зараз, «Ай надія» від слова «дія».
Зараз запорізькі письменники планують видати колективний збірник всіх творів, написаних під час війни. Сподіваються, туди увійдуть не тільки роботи професійних авторів, а й аматорів, бо серед них достатньо талановитих і цікавих молодих митців. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
З нагоди Всесвітнього дня письменника в обласній науковій бібліотеці підбили підсумки творчої діяльності за минулий рік. На захід запросили авторів обласної національної спілки письменників, яких нагородили грамотами за внесок у розвиток культури рідного краю. Також письменники ділились і власними напрацюваннями, зокрема, читали вірші. Автори зізнаються, своєю творчістю намагаються підтримати захисників та всіх українців, а зустріч стала приємною можливістю побачити колег і обмінятись думками щодо розвитку сучасної літератури під час війни.
Хай згинуть і лихо, і недоля, козацька родина підніме з руїни соборну святу Україну.
В цей час, коли відбувається війна, коли йде війна, коли написано стільки всього про війну, і дуже хочеться, щоб наша творчість, щоб наше слово допомагало і бійцям на передовій. Ми посилаємо книжки, пишемо для них, і для підтримки духу наших громадян, запоріжців.
Нові пісні та хореографічні постановки творчі колективи Палацу культури «Орбіта» готуються презентувати весняну концертну програму під назвою «Неймовірна я». Постановка уособлює в собі пробудження природи, витримку українців у цей складний час та любов до рідної країни. Наша Анна Крамаренко побувала на репетиції концертної програми і вже готова ділитися враженнями.
Я буваю різною, мудрою і зухвалою. За щастя можу платити життям, але зрад не прощаю ні за що.
На сцені Палацу культури «Орбіта» в самому розпалі репетиція майбутнього концерту «Неймовірна я». В постанові беруть участь не лише дорослі, а й діти з різних творчих колективів. Готується до прем'єри і Надійка, вихованка зразкового ансамблю естрадного танцю «Браво». Дівчинка розповідає, вже дев'ять років займається хореографією. Танці її надихають. До того ж захоплює дівчинку підготовка до масштабних виступів.
Неймовірне я. Це про Україну, яка вона гарна, дивовижна. Ми танцюємо майбутнє, дитинство. У нас чотири людини, які кожна відповідає за свою тему. Я дитинство.
Ми зібралися вперше для репетиції програми, яку ми присвячуємо усім жінкам, усім жителям міста, яку ми назвали «Неймовірна я». Під цим ми підрозуміваємо неймовірна весна, неймовірна наша країна, неймовірна перемога, на яку ми очікуємо. Це все прозвучить у нашій програмі.
Глядачам зі сцени покажуть становлення України як розвиненої держави, що здатна вистояти за будь-яких умов. На відвідувачів очікують нові музичні композиції у виконанні оркестру. Також у концертній програмі задіяні артисти балету муніципального театру танцю. Побачити «Неймовірна я» можна буде безплатно, проте програма буде доступна тим, хто попередньо зареєструвався.
Ми відкривали реєстрацію на захід, і за дві доби нам довелось, на жаль, цю реєстрацію закрити, тому що була така кількість глядачів, бажаючих, що ми вже не могли продовжувати реєстрацію, щоб всім вистачило місць. Ми ще і дуже розраховуємо на те, що глядачі, які прийдуть до нас на цю програму, захочуть до нас ходити у творчі колективи.
Прем'єра концерту «Неймовірна я» відбудеться четвертого березня в Палаці культури «Орбіта». Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.